Ой, ради рочі нині, Боже, Боже, народився, і по цілій Україні весь народ нас веселився. Колядка весела чути, міста села, колядка, колядочка, коляда. Колядка весела чути, міста села, колядка, колядочка, коляда. Засіяла зірка з неба, час на стіл сідати, і дванадцять пісних страв треба куштувати. Колядка весела чути, міста села, колядка, колядочка, коляда. Колядка весела чути, міста села, колядка, колядочка, коляда. Всі і діти, і дорослі Бога прославляють, і радості, і здоров'я кожному бажають. Колядка весела чути, міста села, колядка, колядочка, коляда. Колядка весела чути, міста села, колядка, колядочка, коляда. У Вифлеємі стайні на сіні Христос родився. Всім на спасіння, люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу вітайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Христос народився!